Вечір на Авторадіо з Артемом Яковцем та Олександром Поповим. Вечір.
Розпочинаємо другу вечірню годину, 18:04 вже на годиннику, і будемо говорити про спорт з непересічною людиною. Головний редактор «XSPORT» Олександр Сукманський з нами зараз на зв'язку. Саш, добрий вечір тобі.
Добрий вечір, друзі.
Так, ну що, тема номер один на цей тиждень – це збірна України, два матчі з Грузією і Чехією. Давай підбивати підсумки. Що ми побачили і що це означає, врешті-решт, для збірної України?
Ну, врешті-решт, це означає, що як там, пацієнт швидше живий, так? <laughs> Аніж навпаки. Я хочу сказати, що я думав, що буде гірше, а тут ми взяли і вклинилися в боротьбу. Потрібно пам'ятати, що кожне місце в турнірній таблиці Ліги Націй, воно щось означає. Перші два – це перше вихід напряму в групу в Лігу 1, Дивізіон 1. Друге – це можливість за вихід поборотись. Третє – це можливість поборотися за те, щоб не вилетіти і залишитися в цьому дивізіоні. Ну, а четверте – це виліт. Зараз ми на четвертому, але у нас ще два матчі, у нас цікавий листопад, і у нас є всі перспективи, щоб будь-яке місце зайняти. Головне, знаєте, що мені сподобалось, те, що збірна України, ну, все ж таки не опустила руки. Хоча перед Грузією чомусь от і вірилося в те, що команда виграє, не знаю. Ну, мабуть, у нас так завжди після якоїсь глибокої ями потім хороший результат.
Ну, я сьогодні слухав, рахували наші шанси. Значить, якщо ми виграємо два матчі, а Чехія програє чи щось таке, то ми можемо бути першими. Але, в принципі, якщо ми там щось виграємо, то нам і другого місця буде, в принципі, достатньо, я так розумію.
Мені так подобається, ми кожного разу починаємо цей турнір як лідери, а потім починаємо рахувати там щось.
У нас немає... Давай так, у нас немає...
А скажи,
Якщо там поділити на 2, помножити на 3.
Ми стратеги.
який турнір ми не починаємо, вже прорахувавши, як ми вийдемо? По-моєму, тільки я дивлюсь футбол. Але найголовніше, що чого я не хочу рахувати. Ми на Авторадіо з вами от на Євро рахували. Я після того вже рахувати не хочу.
<laughs> Так, ну слухай, а якщо порівнювати матч з Грузією і з Чехією, ти побачив якийсь прогрес в цих двох матчах? Ігровий?
Звичайно, ну, по-перше, хорошу ми таку команда отримала хорошу таку завдяки тому, про що ми говорили. Не були люди травмовані, ми змінили склад, багато хто для себе Калюжного відкрив і вже вважає, що це найкращий опорник в історії. Ну, хороший хлопець, але зрозуміло, що буде боротьба, конкуренція за місця у складі. Мудрик, мені здається, йому треба йти із Челсі, і в нього все дуже добре буде. Ми про це також з вами говорили, що потрібно йому десь знайти собі нову команду. І ми зіграли від простого. До речі, Артем говорив, що нам потрібно в простий футбол зіграти, бо вже тоді у нас все вийде. От якраз з Грузією ми в нього зіграли, а от з Чехією, ну, слава Богу, що відігралися, тому що такий гол пропустили. Я хочу сказати, що там в першому таймі ворота чехів ще, як на мене, ну хоча б ВАР мав би просигналізувати на предмет руки, там був момент навіть двічі пенальті ставити. І мені здається, в другому таймі трішечки віддавав нам суддя тим пенальті, який не задоволив ті чехи. Зіграли також непогано, але знову ж таки наш футбол – це ось те, що ми бачили з Грузією і з Чехією. Вочевидь, потрібно так і старатися, а не от те, що ми, пам'ятаєте, перед румунами на Євро собі трішечки намудрували, нафантазували, що все, тепер українська збірна буде всіх рвати.
Давай бути відвертими. Спрогнозували 3-0 в одні ворота. Отак це було.
Так, так. <laughs> Тільки ти не знав тоді, в які.
<laughs> Чим то закінчилось?
Ти не знав, які.
Я не уточнював, да.
Слухай, ну от ми будемо грати наступні матчі за місяць, і я так розумію, що може змінитися склад, хтось одужає, хтось повернеться, а хтось з молодих, можливо, і затримається. Як ти думаєш, як зміниться майбутній оцей список і гравців збірної України?
Я думаю, що якщо буде повернуться всі, хто не був, ну Маліновський, зрозуміло, не повернеться, але він і так у нас в збірні був все ж таки більше так резервний. Якщо буде Циганков, якщо як всі, хто повернуться, вони будуть грати. Я, чесно кажучи, не думаю, що хтось із тих, хто зараз був, що вони якісь там провідні ролі займуть. Все буде так само. Але добре, що у нас є кого випустити на заміну. Мені трішки здалося, що Криськів якось так, коли виходив, нервував. Це мені не сподобалося, але це, мабуть, через те, що все ж таки маловато хорошої практики в УПЛ.
Ну, слухай, в нього є практика в Лізі чемпіонів.
Угу.
А хороший, Артем.
УПЛ то ж. А, <laughs> хороше. Ну, давай наостанок ще по збірній. Матчі з Грузією і нас чекають і Албанією. Скільки очок ми в цих двох останніх матчах цього року можемо взяти? Як думаєш?
Я думаю, що це буде все ж таки 4 очки. Ми не зможемо виграти два матчі і не зможемо виграти, мені здається, у Албанії в першу чергу.
Угу.
А Грузія, думаю, що може стати тією командою, яка вже всі свої очки здобула в цьому груповому турнірі. В неї більше вірю, так би мовити, що її переможемо.
Угу. Окей, добре, тоді давай зараз зробимо паузу невелику на рекламу, потім повернемося і продовжимо говорити вже про українські клуби в Єврокубках. Там теж є про що. Є.
Вечір. Вечір на Авторадіо. Вечір на Авторадіо з Артемом Яковцем та Олександром Поповим. Вечір.
Продовжуємо говорити про спорт в студії Авторадіо. Олександр Сукманський, головний редактор «XSPORT», з нами на зв'язку. Саш, признайся, затанцювався там зараз під Тіну Кароль? Трошки качнув чи ні?
Двері відчинив.
<laughs>
Перевірив, чи замкнено.
О, так краще, так краще. Слухайте, ну ми поговорили трошки про збірну основну національну. Хочеться згадати ще Ю-21. Я так розумію, що хлопці вийшли до Євро 2025.
Так, вони вийшли, могли вийти з першого місця, але це вікно для них склалося невдало. Уже вийшовши, власне, на Євро, ми грали з Англією і грали з Сербією, і програли і англійцям, і сербам. На жаль, але на Євро команда буде грати.
І я так чув, що там серби не дуже коректно себе поводили, так би мовити, під час виконання гімну. Але доля склалася для них ще приємніше, і вони вже нікуди не їдуть зі своїми співами.
Ну, я не скажу, що, знаєш, зараз ми про сербів багато говоримо в контексті війни, зрозуміло. Там, хто там, президент їхній, чи хто він із прапорами виходив, із кольорами і своїми, і російськими на стадіоні, там щось шарфиком махав.
Угу.
Це все зрозуміло. Я не скажу, що серби так не поводили себе до війни. Вони, по-моєму, завжди максимально неприємні. Ну, хотілося б обіграти їх і покарати, але не вийшло.
Їх доля покарала.
Да слухайте, я завжди згадую матч Динамо-Партизан. Мені здається, ми тоді сербів, ну так, Партизан загнали в буду. Мені здається, от тоді тим рахунком.
Ну і колись і Динамо Червону звезду вибивали, Партизан загнали зараз.
Да.
Ну, так.
Тому нормально ми граємо з тими клубами. Добре, давай зараз вже про Єврокубки. Шахтар, Ліга Чемпіонів, Динамо, Ліга Європи, Арсенал лондонський 22 жовтня зустрінеться з українською командою. Що чекати? Як ти?
А ми можемо на тому тижні не робити програму? <laughs>
<laughs> Або робити тільки, якщо буде перемога. Да?
А ми там, по-моєму, поміж матчами, так?
Що трапляється?
Да, ми там якраз між ними.
Ну, я думаю, що тиждень буде в Європі для нас таким, що не змінить нічого в турнірних таблицях для «Динамо» і для «Шахтаря», тому що, ну, ви розумієте, «Шахтарю» з «Арсеналом» завжди віримо в дива, але те, що ми бачили до цього, «Шахтар» з «Арсеналом», «Динамо» з «Ромою», мені, ну, ще й на їхніх стадіонах, мені важко знайти якісь аргументи на користь того, що наші команди здобудуть очки. Ну, хіба що це буде така от хоробра гра від кожного з колективів і відстояна така по-нашому нічия. По-іншому, ну, все інше це просто супер і щось над можливостей.
Ну так, там навіть коефіцієнти Арсенал-Шахтар 19 на Шахтар і <laughs> 1, 1, 1, 0.
І не приймають на Арсенал, да?
Та, немає сенсу. Але знаєш, можливо, якщо Довбик все ж таки зіграє за Динамо, то у нас будуть шанси. Ну, в складі Роми я маю на увазі.
Пацани, от Маркевич колись сказав, що ви сидите пригнічені і на мене суєту наводите. Мені здається, ну, моя особиста думка, що і «Динамо», і «Шахтар» проведуть найкращі матчі за цей час в Єврокубках. Чому? Поясню, тому що мені здається, що клуби будуть грати в притаманний для себе футбол. Тобто не будуть нічого вигадувати, «Шахтар» буде грати на контратаках, «Динамо» теж буде це робити. Рома любить володіти м'ячем, Рома має проблеми на завершальній стадії. Змінився тренер. Мені здається, що не все так добре. І якраз саме такі матчі, от десь взяти очко, можливо, нічию, зачепитися за навіть перемогу, цілком ймовірно. Не знаю, мені чомусь
Тьом.
Ну, я тобі відповім також в стилі Мирона Маркевича.
здається так.
Ну, <laughs> так.
А я краще понюхаю, що там у Артема в стакані, може там щось не чай зовсім.
Записуйте, записуйте, наступного тижня поговоримо.
Ні, ну, до речі, з Ромою можливо, вони там все ж таки так підшкутильгають, але ми ж пам'ятаємо українські і італійські клуби, ну, будуть багато, мабуть, зараз гуляти мемів. Пам'ятаєте ж момент, коли Довбик в формі «Динамо» був, тренувався, а зараз от якраз хороша така афіша буде до матчу. Ну, з одного боку, ми в виграшній ситуації в будь-якому разі. Порадіємо, якщо що, в цьому матчі.
Будемо сподіватися, будемо вірити, як Артем, в прекрасне майбутнє, і хоча б нічия, хоча б одне очко нашим командам точно не завадить.
Ну, до речі, я думаю, от якщо говорити про Шахтар, от два матчі, да, Болонія, Аталанта, Шахтар грав якийсь незручний для себе футбол, мені здається. І зараз з Арсеналом це має бути...
Буде дуже зручний.
Ні, це має бути історія, коли одна команда грає першим номером явно і атакує, а інша команда обороняється. Хоча з обороною є питання, але мені здається, що На щось можна сподіватися.
Ні, ну це ж футбол, це спорт. Тут може бути що завгодно.
Да.
Можливо, цей тиждень, перед яким я так загальною кількістю голосів наших ми ні в що не віримо, можливо, він все змінить навпаки.
Угу.
Подивимось.
І давайте зараз про приємне. Наша Ярослава Магучих. Хто не знає, вона номінована на найкращу легкоатлетку світу за версією World Athletics.
Оп, оп.
От і ми її можемо вже вітати з тим,
Вже привітати.
І туди можна йти і голосувати, до речі, десь у них на сайтах, в мережах.
що вона номінована. Так. Ага, ми можемо, да, з своїх
Тобто це
Так.
IP-адрес.
ніяк на Євробаченні. За Україну з України не голосують.
Ні, тут можна. <laughs>
Все, Сань, давай, <laughs> включаємося.
О, так ми зараз будемо закликати і всіх активувати. Так, слухачі Авторадіо, а ну, давайте, за Ярославу треба проголосувати. Та.
До речі, мені здається, от скажи, Саш, цей рік для Ярослави максимально успішний і можна зараховувати в актив і хороша виступ на Олімпійських іграх, і Діамантова ліга. Тобто, от все, що
Ні,
І
потрібно було, вона зробила,
ну, знаєш,
світовий рекорд.
та. І світовий рекорд, звісно.
як можна було б сказати, що можна заканчувати. Ну, тільки вона тільки починає. Світовий рекорд, який стояв з 87-го року, це називається так, вічні рекорди, такі рекорди називають.
Угу.
Виграла Діамантову лігу, це для неї, в принципі, вже річ звична, але дуже приємно, і стала олімпійською чемпіонкою. А що ти можеш ще зробити? Ну, власне, вона на вершині, на такій. Це Ярослава Магучих в цьому році, вона туди вступила, де наші спортсмени на кшталт Кличків, Бубки, Шевченка, Усика.
Угу.
Вона просто вже от в пантеоні легенд українського спорту, вже все, вона велика спортсменка. Це дуже круто і дуже класно, що ми можемо дивитися далі за нею. І, ну, ви знаєте, якщо ми побачимо ще світовий рекорд, це буде щось неймовірне, тому що от справді в цій дисципліні, жіночих стрибках в висоту, рекорд тримався дуже довго.
Ну, є цей Дюплантис, який з жердиною стрибає, його називають королем.
Угу.
Ну, тут треба, щоб була королева.
Королева?
Ну, звичайно, Ярослав.
Ну так ми же ж маємо.
Слухай, ми тут сказали, голосуйте за Ярославу, і нам вже слухачі в Телеграм пишуть, будемо голосувати за Магучих. Правильно, друзі, ще раз закликаємо.
Супер.
Так, ну що, Саш, дякуємо тобі за такий дайджест найважливіших подій сьогодні. І сподіваємося, що вже в середу будемо з позитивом дивитися на спортивні результати наших футбольних команд.
Так, дуже віримо в це. Дякую, друзі, і до зустрічі.
Па-па.
Вечір. Вечір. На Авторадіо.